Вітаю вас, дорогі друзі, шановні служителі. Для мене приємно знову зустрітися з вами. Хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші перегляди, за те, що ділитесь з друзями. Хай Бог благословить вас. Сьогодні у нас секрет номер шість. Як проводити консультування. І так, перше, якщо до вас приходить людина, ви хочете її проконсультувати. Я, між іншим, проконсультував, я думаю, більше тисячі людей, різних потреб, різних ситуацій, і маю деякий досвід. Тому, коли людина прийшла до вас, зустріньте її привітно, тому що вона дуже переживає, помоліться і питайте її спочатку про такі речі, які не мають якоїсь суттєвої глибини. Як вона доїхала, як справи в неї, для того, щоб людина розслабилась і могла з вами просто поговорити. Тому завоюйте її довіру, просто лийте єлей для того, щоб людина могла щиро від всього серця розказати про ту ситуацію, про ту проблему, яка у неї лежить на серці. Друге, прощупайте або зрозумійте, чому людина до вас прийшла. Це може бути три різних випадки. Перше, людина прийшла, щоби взяти пораду у вас, і вона готова помінятися. Вона до вас прийшла, щоб ви допомогли їй рішити проблему, і вона готова вас вислухати і готова щось міняти в своєму житті. Скажу вам зразу, це найкраща консультація. Друге, людина прийшла просто поінформувати вас про те, що вона прийняла якесь уже рішення. Скажу вам, що це дуже складна консультація, тому що людина в цій ситуації не готова мінятися. І третє, людина просто прийшла не за порадою навіть, не за вашим досвідом. Вона прийшла, щоб ви її вислухали. Вона хоче просто вилити свої переживання. Після цього їй стане легше, вона піде додому і в неї все буде нормально. Розберемо всі ці три випадки. І так, перший випадок – людина прийшла взяти пораду і готова змінитися. І так, в цьому випадку уважно слухайте, моліться і постарайтесь знайти корінь причини, чому в людини виникла ця проблема. Це може бути гріх, хвороба, умови, стрес, спадковість, це може бути демони, єресь, багато інших речей. Тому постарайтеся докопатися до істини, коли почалася ця проблема і що спровокувало цю проблему.
І тоді дайте цій людині можливість вийти з цієї ситуації. Запропонуйте їй на основі Слова Божого і вашого досвіду вихід. І скажу так, допоможіть реабілітуватися. Одна порада ваша, один прийом майже нічого не міняє. Тому порадьте їй гарну книгу, порадьте їй прослухати гарні проповіді, порадьте їй, можливо, наладити молитву. Скажу, в деяких випадках я навіть рекомендував, до яких лікарів потрібно прийти. Потім дайте їй це завдання. Обов'язково напишіть їй те, що ви порадили. Я називаю це рецептом. Випишіть їй рецепт після консультації. І через місяць обов'язково провірте ще раз, як людина це робить, що вона робить. Я скажу вам, що в деяких випадках, а навіть в багатьох випадках, коли я через місяць провіряю, то я часто бачу, що людина нічого не робить з того, що я їй радив. Це означає, що я помилився, що вона не прийшла для того, щоб почути мою пораду. Вона просто прийшла розказати мені те, що в неї на серці, але мінятися вона не хоче. Тому ви повинні зрозуміти, ви не зможете людину поміняти. Якщо вона захоче помінятися, тільки тоді вона поміняється. В другому випадку, коли людина прийшла проінформувати вас про готове своє рішення. Таких людей було немало в моєму служінні, в моєму консультуванні. Тому послухайте людину, зрозумійте, якщо вона твердо прийняла рішення. У мене такі речі були, коли людина приходить і каже, що я уже розвожусь своїм чоловіком чи своєю дружиною. Я пробую говорити, можливо, потрібно поради, консультації, спільний прийом їхній. Вона говорить, ні, я твердо рішила е, зробити це рішення. В такому випадку ви спостерігайте, не спішіть і дайте їй зрозуміти, що ви або підтримуєте, або не підтримуєте її рішення. Покажіть у Біблії відповідальність за те рішення, яке вона взяла. Можливо, це гріх. Скажіть їй, що це гріх. Скажіть, що це наслідки, як церква буде реагувати на це. Якщо це проблема якась негативна, яка буде впливати на церкву, на служіння, покажіть їй це. А можливо, це добре рішення, тоді похваліть її, підтримайте її в тому рішенні, яке вона прийняла. Хочу застерегти, ніколи не приймайте рішення за людину. Хай вся відповідальність буде на неї. Ви лише показуєте їй дорогу, ви показуєте тільки варіанти, які можливі у прийнятті її рішень. В третьому випадку, коли людина прийшла вилити свої переживання, просто слухайте.
Слухайте, підтримуйте, моліться за неї. Якщо потрібно, плачте з нею, якщо потрібно, радійте разом з нею. Людина просто хоче вилити своє серце. Їй не треба ваші поради, їй не треба нотації, їй не треба ваші плани. Просто вислухайте, підтримайте, помоліться, скажіть якийсь вірш Слова Божого, віри, який підтримає її, і благословіть її в молитві. Висновку, який я хочу зробити про консультацію, перше, розрізняйте людей. Люди різні, не думайте, що люди всі одинакові. Я розділяю їх умовно. Це правдошукачі. Люди прийшли шукати свою власну правду. Послухайте, ви їм не допоможете. Якщо в людини є своя правда, це нічого не змінить. Тому що правда, істина тільки в Слові Божому Ісусі Христі. Це можуть бути немічні у вірі, люди не слабенькі, їх щось налякало, їх щось тривожило, особливо зараз, під час війни, коли це тривожить, вони просто немічні у вірі. Їх треба підтримати. Далі, це є вампіри. Вони ходять по всім служителям, їм треба людина, яку вони вигрузять все своє зло, яке є в їхньому серці, свої, свою ненависть, свій негатив, можливо сказати так, вилить на когось і їй стане легше. Послухайте, не тратьте сили на цих людей. Це може бути також просто грішники. Людина згрішила, їй треба сповідь, їй треба молитва, їй треба прощення в Ісусі Христі і ваша підтримка. Також в висновках хочу сказати ще раз, ніколи не беріть відповідальності ні за яке рішення людини. Не витрачайте часу на тих, хто не хоче мінятися. Прямо запитайте людину, якщо я тобі дам пораду, ти так зробиш чи ні? Людина вам скаже, я подумаю, я не знаю. Послухайте, не тратьте свої сил на цю людину. У вас є багато інших людей, які вас послухають. І скажу вам так, справжня консультація – це та консультація, яку зробив добрий самарянин. Це комплекс. Дивіться, він помазав єлеєм, він е, виляв вино, він посадив на осла, завіз в готель, заплатив, а потім через деякий час приїхав ще перевірити. Ось така комплексна консультація, вона непроста, вона потребує багато сил, енергії, але вона сама дієва. Тому робіть такі консультації. Якщо до вас вже прийшла людина, то послідкуйте, щоб вона могла дійсно вийти з тих проблем, якщо вона хоче. Допомагайте тим людям, які хочуть змінитися, які шукають пораду в Господа, які готові вислухати вас, які готові прийняти щось з вашого досвіду і Слова Божого. Благословляю вас проводити консультації, як проводив це добрий самарянин.
комплексно. Хай Бог благословить вас і дасть вам сили, терпіння та мудрості. Божих благословінь!